Нема.
Ніякої допомоги.
Щодо допомоги. 16, теж, це все поки що на папері, було затверджено бюджетною комісією, 16 чоловік отримають по 2 тисячі допомоги матеріальної. 4 квартири, це все, наголошую, все ще ніяких грошей немає, це все на папері. 300 тисяч, 4 квартири, які повністю зруйновані, по 300 тисяч. І 100 тисяч, відповідно, батьки загиблої дитини. І 8 людей, які по єВідновленню пройшли, теж затверджено, вони отримують допомогу. Все, наразі все.
У нас 134 потерпілих.
134 потерпілих там, так, загально там.
Так.
Що у нас робиться?
Я ще хочу сказати, можна, що я з першого під'їзду 11-го будинку, да, у мене перша квартира, от, вона зруйнована зовсім. У під'їзд зайти неможливо, тому що там такі плити висять, що в будь-який момент може обірватися.
Плити висять, так.
На сьогоднішній день я не отримала нічого. Живу на дачі, але дача – це літній варіант. Поки тепло, поки я там живу, жити мені немає де. Мені багато років. І я залишилась, як ото баба у розбитого корита.
Іванович, ми зустрічалися тут з головою, з заступником відповідним. Що ми будемо робити з людьми? Люди жаляться, вони жаліються ж не тільки, вони дійсно в скрутному становищі, це війна. Але в міста є гроші відповідні, щоб допомогти людям. Ну, який план у вас є, як допомогти? Більше місяця люди нічого не отримали.
Ну, давайте по порядку.
Давайте, давайте.
Давайте по порядку. Я думаю, що це абсолютно нормально для бюджету, для бюджетних установ, да, що кошти, наприклад, на карту ще не впали. Це перше. Друге, розумієте, ми, звичайно,
Ну, ви рахуєте, що по 2000 гривень це людям досить, так?
в тому варіанті так, тому що якщо ми говоримо про цей список людей, то ми говоримо про людей, які отримали вікна від фонду Caritas конкретно, саме ці 16 людей.
Не всі. Не всі. Серед цих 16 є Кущенко Юлія, яка не отримає, її навіть в списках нема на Карітас, в неї зашиті вікна, переломані всі перестінки, вона в цьому списку на 2 тисячі.
Ми це перевіримо, але вона є в списку Caritas, тому
Перевіряйте, вже це не вперше кажу.
Кущенко Юлія.
Нам дали цей список фонд, і більше того, вони вже вставили вікна квартири.
Третій будинок, я квартиру не пам'ятаю.
Слухайте, фонд це добре, це роблять фонди.
От чому справа.
А ваша, що ви враховуєте?
Так. А ми це враховуємо, розумієте? Тому що, а ми враховуємо, тому що, дивіться, якщо ми будемо, у нас виділено 8 мільйонів, у нас 165 людей, ну там разом з комерційними, скажімо так, об'єктами, так?
<laughs> Не враховуй, могли.
Якщо ми на минулій сесії, до речі, у нас була сесія сьогодні понеділок, в п'ятницю, так, була сесія, ми збільшили там можливість деяким власникам квартир отримати до 100 тисяч.
П'ятниця.
Тому що ми розуміємо, що, наприклад, там перший будинок, ну, він постраждав досить серйозно, тому що у людей не просто там вікна повилітали, а всередині все побило і все таке інше. Тобто ми їм там збільшили планку, тому що в нас спочатку була планка 40 тисяч. Ми розуміємо, що для от саме цього будинку, першого, 11-го і там два приватних будинки, ну, для них ця сума буде маленька, тому ми збільшили. Відповідно, ну, навіть, от, скажімо так, чому ми не могли раніше проголосувати і видати їм матеріальну допомогу? Тому що видали б ми 40 тисяч, другий раз ми б вже б не видали. Ну, тому що це подвійна матеріальна
Ви
Як хитро, як все
допомога і не
взагалі нічого не
хитро.
можна.
видали. Ну, дивіться, якщо б ви людям дали хоч щось, дивіться, я ще раз кажу, ви можете сесії збирати, як вам буде потрібно.
Ну, сесія у нас не проходить кожен день, розумієте? Ну, тобто, не так просто, не так просто, повірте.
Нічого там складного немає.
Чому обласна сесія не збирається кожного місяця? Ну, є ж якісь причини, правильно?
Дивіться, почекайте трошки. Я кажу, що 1,5 місяця пройшло. Якщо б люди бачили якесь світло, то вони б не збиралися, не телефонували б Терещук, не опікувався цим питанням Лисак. Це вже на Кабмін це питання. Вони кажуть, що ж там за таке Підгороднє?
Пане Володимир, ви пам'ятаєте, коли ви приїхали перший раз?
Пам'ятаю.
На третій день.
Я приїхав на перший день.
Ні, я маю на увазі отут, в цьому залі, ми зустрічалися, це був третій день.
Так, так.
Скажіть, третій день був. І всі вже говорили, що Підгороднє нічого не робить. Третій день.
Так воно, що третій день, що
Розумієте?
Що
Так от, розумієте, а ну,
33-й день.
40.
справедливо було на третій день говорити, що ми нічого не робили?
Справедливо.
Справедливо?
Так. Ви щас, дивіться, ви щас в першу чергу кажете, ми дивимося на фонди, ми дивимося на то.
Щодо матеріальної допомоги? Щодо матеріальної допомоги?
Та ви не посміхайтеся, тут не до посмішок.
Ми хочемо вибрати максимальну допомогу, розумієте? Ми хочемо вибрати максимальну допомогу, яку дають донори, розумієте? Ми її вибрали, ми побачили, що отримали люди, і відповідно ми таким чином коригуємо матеріальну допомогу. Якщо людина має лише розбите вікно, його вставив фонд, яку ми допомогу повинні надати? Якщо лише вікно, яке вставлене.
Від того удару в тому будинку, я впевнений, що простінки всі
Всі.
В аварійному стані.
Ну, в нашому
Так от ми требуємо же ж акт, не дають акт уже ж.
середньому під'їзді, в якому я на другому.
Якого акту немає?
А де він? Покажіть нам.
Технічної експертизи.
Ви акт особисто отримали.
Експертиза. Ну,
А при чому тут експертиза? Ви кажете, за який акт?
Дивіться, яка ситуація. Я беру свою квартиру на второму поверхі. У мене між кухнею і комнатою батьків перестінок лежить на трубі опалення.
Та ну, мабуть, неправильно ставлення, готові по час не було изначально квартири Дніпро Іванович
Саме для того ми збільшили до 100 тисяч, щоб надати допомогу не 40 тисяч,
Пан Андрій,
Ключове слово
а до 100 тисяч.
я вам кажу,
Якби ми проголосували і надали 40, ми б потім би 60 вже не могли б
до.
дивіться, пан Андрій, я об'ясняю, яка ситуація.
надати. Розумієте?
Я навіть не знаю, чи буде у нас восстанавливатися покрівля. І мені ніхто це не розкаже. Понимаете, яка ситуація? Я дзвоню пані Оксані, я вже їй втошнився, извините за выражение. По-другому я не скажу. Я дзвоню і узнаваю. Потому що
Так почекайте, у вас на території є голова ОСББ,
Де він?
ми його тільки що приглашали сюди.
Ми його приглашали, він не приїхав.
який постійно там на території, і він вже тижня-два говорить, що от-от-от приїде фонд МОМ, да, і почне робити дахи. І в
От-от-от і не приїжджає.
тому числі 11-й будинок. В тому числі 11-й будинок.
І нічого немає.
От-от-от, Андрій.
Чому ви кажете, що ви не знаєте, що він буде робитися?
А як?
Чому ви кажете?
І нема нічого, ніякого тілодвіження, я вам кажу.
А мов не може. Мов.
А зараз не робиться 60-й будинок, ні?
Ну, 60-й, да.
Почекайте, ми говоримо про 11.
Почали робити?
Я про 11.
Почали робити?
Дивіться, яка в мене, Андрій Іванович, питання?
Мов не може почати робити, розумієте?
якщо пів під'їзда висить,
Дивіться, у мене, можна, підождіть, можна 2 секунди? У мене одне питання.
Ну так от вам і питання, чому нічого не робиться. Ви кажете, все знаєте.
так ОСББ не може зробити.
Ви кажете, все знаєте.
Ну ОСББ не може цього робити.
Під'їзд висить, о, ми вже нарешті побачили, правильно?
Ну ОСББ це не може робити, не може робити.
Ось Андрій Іванович.
Класно.
Дивіться, яка є ситуація, якщо до зими нам не зроблять хоча б витяжки і покрівлю, нам не заведуть газ.
Андрій Іванович.
Не заведуть газ, всі оці два під'їзди, які остались, вони дорозвалюються.
Дім розвалиться, да.
Я кожну негоду зливаю воду.
Ви чекаєте теж, коли фонди якісь перемонтують повністю вже той будинок.
Рано чи поздно мене вб'є дитину то.
Дахи, да.
Ні, тільки дахи. І то чотирьох будинків.
4.
Ви чекаєте, коли це робити.
А остальні буде робити. Тому що у нас така домовленість, так? Вони вже роблять. Вони зараз роблять один будинок.
Це дві плити, які висять прямо над головами першого поверху.
З першого дня як висять, так і висять до сих пор.
От, я фотографував, ось газова труба, яка ось лежить, я її прив'язав до сусідської рішотки, бо ж вона може когось привалити к чертям.
Лежить, да.
Потім висять оці блоки, які можна було три крана, їх хоча б можна було убрати, щоб вони нікого не привалили. Це фотографія, можна сравнити третє число і оце. Нічого не помінялося. Крім оцієї тимчасового покрівлі. Все.
І ще хочу сказати, изначально в перший день говорили, що 6 квартир першого під'їзду непридатні.
Це за півтора місяця.
А тепер виявилось 4.
4 квартири там виділили вроді Би по 300 тисяч, а мені чогось 100 тисяч, а квартира негодна. Жити там неможливо. Стіни роз'їхались, і там зайти не можна. Чого 100 тисяч?
Навіть якщо буде відшкодування в 300 тисяч, давайте будемо чесними, це 7 тисяч доларів.
Чого?
Я зараз дивлюся на житло, яке є в Підгородньому. Найменша сума житла однокомнатного або двохкімнатного житла 25 тисяч доларів.
25 тисяч.
І ніяк не менше, нічого я не знайшов. Я об'їздив, я заклав машину свою, я заклав все, що в мене було. Але я не можу купити зараз і обезпечити своїй дитині якесь проживання.
Ви надасте звіт по зібраним коштам? Скільки ви зібрали? Дасте виписки банківські?
Які?
Які?
Ну, скільки вам коштів скинули?
Кредит?
Ну,
А яке мої кошти?
Скільки мені мої друзі помогли?
Я не зобов'язана перед вами звітуватись.
А як ви
А, то есть если ви будете контролювати.
Що це за розговор?
Ні, а що це за розговор?
А що це за розговор?
Ви вважаєте, що...
ви постійно пишете, що вам ніде то жити, то їсти, то ще щось, розумієте?
О чому я обманюю?
При цьому
Поїхали до мене.
Що ви знаєте?
ми знаємо, що вам кинули гроші, розумієте?
І що?
Ну, ви їх на чорний день відклали, чи що?
Да, если мені друзі мої сестра не помогали.
На який чорний день?
Ну, одна із сімей пише, нам ніде жити.
Андрій Іванович, дивіться,
Да, нам ніде жити.
Ми не знаємо, за що зняти квартиру.
почуйте мене.
Як це так?
Ви зараз трохи путаєте ці речі.
Ну, вони хочуть з мене звіту, я теж спитав, ви дасте звіт чи ні? Не дадуть.
Так ви мер, ви
Я до вас кошельок не
Вони не хочуть.
вибрана...
лізу.
Вони не хочуть
Да не
Я до
звіта.
надо нічого робити.
вас кошельок не лізу.
Не лізете?
Це ж не ваші гроші.
Не лізете?
Давайте тоді будемо робити іншим чином.
Ви постійно лізете в мій кошельок.
Юморист.
Добре, дивіться.
Наразі війна. Почуйте мене. Ви можете трохи догратися цієї ситуації. Я вам ще раз кажу, я вам не погрожую, я просто кажу, що ви можете догратися.
Пане Володимире, ну дивіться. Дивіться, ви...
Ну послухайте, ну, Андрій Іванович.
Це питання,
Ну ви ж не слухаєте.
воно стоїть на контролі, я ж кажу. Воно контрольне, а ви киваєте і думаєте, що все воно так от, як і завжди.
Я намагаюся пояснити вам.
Та ви намагаєтесь пояснити, що я не хочу нічого робити, я хочу домовитися з фондами, я не хочу витрачати взагалі ці кошти, я хочу, щоб фонди за все заплатили, а фонди – це певний час, це певний проміжок. Людям потрібно жити зараз, потрібно влаштовувати своє житло зараз. Дійсно, ми скоро зайдемо у осінь, зима.
Ні, з цим я згоден. Скоро зима, це безперечно.
Так а що робиться місцевою владою?
Ну тільки дивіться, от людина показує фотографію, да, висять блоки туди-сюди. Як це можна виправити без проєкту? Як? Просто пригнати кран і щось там дьорнуть і завалити ще два під'їзди?
Не, блоки убрать можно.
Ви так мені пропонуєте робити?
Так подождите, а що, проєктанти працюють вже?
Чи як я без проєкту? А проєктанти працюють,
Ні.
Там ночами лазять бомжі, ще когось уб'є.
тому що треба зробити технічне обстеження, розумієте?
Обстеження коли зроблять?
Ну, вже зробили технічне обстеження.
Але воно не затверджене.
Так.
Зараз проєктанти починають робити проєкт. Але ж от саме на це і пішов цей час. Ви питаєте, що ми півтора місяця робили? Ну от робився технічний звіт, зараз він є і буде проєкт.
Технічний звіт.
Розумієте, от коли буде проєкт, от тоді вже движення, як людина каже, немає ніякого движення.
Тоді движення піде.
Можна
Як я без проєкту туди?
Терміни які?
Да, можна я скажу? Я дуже вибачаюсь.
Наташа.
Коли почав... Будь ласка, я скажу, а ви вискажетеся. Добре? Технічна експертиза почала робитися тільки після втручання адміністрації, коли приїхали всі спеціалісти, і головний архітектор сказав: я вирішу, я домовлюсь, експертизу проведуть, я знайду всі документи на городок, того що не було технічної документації в жодному архіві. Цей спеціаліст знайшов протягом доби всі документи, сам домовився про те, що буде зібрана команда, і тільки після пінка, вибачте, адміністрації була зроблена технічна експертиза, яка по цей день не затверджена, тому що не
А ці експерти нема.
Я хочу сказати, люди вже бачать так, як вони бачать.
сплачено. Угу.
До того, як у нас приїхала комісія на чолі Юрія Яндульського і Невеселова, у нас вже був експерт, який попередньо подивився і виставив нам ціну за те, що яка б за роботу, яку вони проведуть. Після того, як у нас була комісія, Невеселий запропонував, що є більш кращі спеціалісти, вони швидше зроблять, дійсно, вони, можливо, професійні, так.
Ну, давайте ми скажемо так, ми залучили спеціалістів, які були на всіх нещасних випадках в місті, які виїжджали на Побєду, на всі, де вони залучалися скрізь кругом.
Все вірно.
Дивіться, я
Я хочу вам
І вони
хочу
сказати, що
встигли.
почути терміни.
робота
От дивіться, якщо ми бачимо, куди ми рухаємось, то краще людям тоді поясняти. От Іванович каже, що от ми дамо там по 2000 гривень, тим 300, тим 100.
пояснюю.
Що це робиться повільно, тому що те, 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 те. Так от, скажіть тоді, в нас зараз буде затверджена эта ситуація, проєктанти вийдуть з проєкту, за який, скільки їм потрібно?
Нам обіцяли до 9 числа.
Скільки потрібно? Ну ви ж, мер, ви ж спілкуєтесь.
Ну слухайте, вони кажуть, за 2 тижні зроблять. Ну може зроблять за 3. Ну я думаю, що за 3 зроблять. Ну експертизу ще ж треба пройти. Ви розумієте, це ж не просто проєкт, це ж експертиза ще йде.
Звіт готов.
Ви розумієте на цих питаннях більше, ніж я. Ви повинні знати, як воно буде з
Ну, зазвичай, якщо я щось планую, я планую завжди 2 місяці на проєкт і експертизу. Мінімум 2 місяці. Це я так планую завжди, бо я знаю форс-мажори. Там містобудівної нема, там якогось той пішов у відпустку, там ще якась проблема, там комп'ютери не працюють. Я завжди закладаю більше часу. Мені проєктанти кажуть, що зроблять за 2 тижні, плюс експертиза ще тиждень.
2 місяці і зима.
Ну, 3 тижні, скажімо так. Але проєктанти вже працюють, вони працюють ще з минулого тижня.
3 тижні від... Так. От, 2 тижні залишилося до проєкту, так?
Можливо, так. Да. Ну я ж не можу ручатися за них, ну ви розумієте. <laughs> Ну як я за них можу ручатися?
Ну, завтра проєктант зробить, а потім скаже, не хочу робити, залучайте іншого.
Я не бачу сенсу розмовляти, він дурник, ні.
Я не знаю, я попала сюди смерть.
Оце так постоянно.
Це постійно.
Оце отак постоянно такі розговори.
Ну да, не знаю, коли буде, не знаю, що буде.
Я не знаю, я нічого не те саме, я зараз в Фейсбуці подивлюся, і все.
Ну, ви були незадоволені на третій день, слухайте.
Так,
Прошлый раз ми на сесії були, що рішилося?
Ми 4 години отсиділи
ще одне хочу сказати.
На сесії що рішилося?
на цирковому представленні.
От тебя готовь подання
Ну, то сесія, при чому тут я до сесії?
Да, то цирк був, а не
Рішається щось те, що затвердили на сесії?
Да, всі.
А що там должно рішатися?
А, нічого не должно рішатися, да?
А що затвердили на сесії?
Ні, нічого не затвердили, що буде комісія, буде фінансова, буде звіт, який є тот самий.
Давайте так.
Нічого не буде?
Я не бачу сенсу розмовляти.
Дайте сказать человеку.
Я не бачу сенсу розмовляти наразі. Ваш сміх тут він ну, ні до чого.
Та ми бидло, ну, йому смішно, ми бидло.
Дивіться, я прошу тоді, даю завдання.
Я так ніде не кажу.
Я даю завдання керівнику військової адміністрації підготувати листа на обласну військову адміністрацію з питанням про те, щоб голова виніс перед президентом рішення про введення сюди військової адміністрації міста. Для того, щоб ми розуміли, куди ми рухаємось і навіщо нам потрібно, як ми потім будемо спілкуватися, щоб у нас була більш прогнозована проєкт, експертиза, виділення коштів і все. Зрозуміло? Я до середи чекаю подання. Я не бачу сенсу розмовляти, тому що я не до сміху ситуація, а
А тут же ж одні клоуни.